Темою сьогоднішнього нашого заняття є транспортна імобілізація постраждалого при травмі хребта. Ми сьогодні з вами пригадаємо основні ознаки пошкодження хребта і перша домедична допомога при травмі хребта. Згадаємо ознаки пошкодження хребта, на які варто звернути увагу. Це сильний біль або відчуття тиску в голові, шиї або спині, поколювання або втрата чутливості в пальцях рук та ніг, втрата рухових функцій кінцівок, деформація в області хребта, судоми, ускладнення дихання і втрата рівноваги. За наявності перерахованих ознак є підозра на травму хребта. Отже, при підозрі на травму хребта заборонено саджати потерпілого, змушувати вставати його на ноги або ходити, транспортувати потерпілого в сидячому положенні, намагатись самостійно вправляти травмований хребет або будь-який його відділ, а також тягнути потерпілого за руки або ноги. Розглянемо імобілізацію шийного відділу хребта. Якщо ви і потерпілий знаходитесь у безпеці, при цьому потерпілий лежить на підлозі і нерухомий, потрібно зафіксувати шийний відділ хребта за допомогою шийного комірця. Якщо ж такого немає, то іншим методом. Це може бути м'яка шина, ручна, ручна фіксація, це можуть бути будь-які підручні засоби. І залишити у початковому положенні, забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду швидкої допомоги. Якщо у потерпілого ви помітили зупинку серця, вам необхідно розпочати серцево-легеневу реанімацію. При цьому відкривати дихальні шляхи потрібно методом виведення нижньої щелепи уперед. Отже, ми опускаємо підборіддя донизу і виводимо нижню щелепу уперед. Якщо ж у потерпілого почалося блювання, потрібно потерпілого повернути на бік. При цьому це краще виконувати вдвох, і положення голови та шиї має бути стабільним. Якщо ви і потерпілий знаходитесь в небезпечній зоні і є необхідність транспортування потерпілого, виконують транспортну імобілізацію шийного відділу хребта. Для попередження додаткових ушкоджень проводять імобілізацію за допомогою ватно-марлевого, надувного підкладного круга або підручних засобів, ковдри, сіна, шляхом створення із них валика навколо шиї. Пам'ятайте, шину не накладають на голе тіло. Фіксують шину навколо шиї за допомогою бинта, марлі або інших підручних засобів, за допомогою накладання кількох турів навколо шиї.
Попросіть потерпілого притримувати імпровізовану шию, а самі обережно обертайте кілька турів бинта навколо шиї. Для більш надійної фіксації шини пов'язку накладають попід пахвами восьмиподібним чином, чергуючи певні тури і фіксуючи їх навколо шиї. Після надання першої домедичної допомоги постраждалий має бути доставлений в лікувальну установу або переданий бригаді екстреної медичної допомоги. Пам'ятаємо, що транспортування потерпілого із травмою хребта проводять тільки в лежачому положенні.
При травмах хребта. При травмах хребта транспортування потерпілих необхідно проводити на твердих ношах. Також можуть бути використані дошки, щит, двері або стандартні жорсткі ноші. При перекладанні на ноші здійснюють функціональний поворот тулуба. У випадку транспортування в положенні на спині тулуб та кінцівки фіксують стандартними лямками до нош або фіксують бинтами обидві кисті рук на тулубі, а ноги в ділянках гомілково-ступневих та колінних суглобів. При травмах кісток тазу хворого потрібно покласти на рівну тверду поверхню щит, двері або стандартні ноші. Ноги зігнути в колінних кульшових суглобах. Стегна трохи розвести в сторону, положення жаби. Під коліна підкласти тугий валик з подушечки, ковдри, пальта та іншого висотою двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Фіксацію тазу проводять за допомогою косинки. Фіксацію до поверхні нош здійснюють вище зазначеними способами.
При травмах хребта транспортувати постраждалого також можливо на животі, використовуючи для цього щит, дошки або стандартні ноші. Перекладання постраждалого проводять за допомогою функціонального повороту тулуба. Під голову та груди підкладають валик або подушку. Фіксацію до нош здійснюють за допомогою стандартних лямок.